До всіх з великим привітом, я з Кременчука. У нас так, не знаю, як у вас, <laughs> щось не дуже, аж, аж пар з рота. Холодяка почалася, слухайте. Оце то жара була, то холод, то травень з морозом. Дивіться, як ще будуть квітнути троянди. Скільки пуп'янків, аж живий жаль, хоча б не обмерзли. Так мені їх, вона довго в мене щось ця троянда думала, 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 а потім як пішла в ріст, такі ж, ну, яскраві та гарні. Та така ж форма квітки, гарнюча прям. Це вже треба викопувати. Роботи не початий край. Це й обмерз, ну, квітка жоржина. Та не обмерзла, щось там взагалі нове вистрілило, такого й не було начебто. Зараз покажу вам моїх нових мешканців. Два дерева, дві хурми. Посадили, ще не закутували. Ось посадили. Вони такі, начебто, це мені подарували, кума подарувала на день вчителя. Це обмотали оцю ж палку, щоб, не, не, не дай Боже, там не зробила шкоди стовбуру, бо він такий ще ж не дуже дерев'яний. Такі вони дві. Чи дівчинки, чи хлопчики, я не знаю. Це ж треба їх накутувати. Тут ось ніяк не можемо прибрати сонях, бо ще є насіннячко, і синиці, і горобці їдять. Кажу, не займайте його, хай вже доїдять. А ще посадили актинідію. Зараз покажу. Довго шукали місце, також подарувала мені кума. Їх аж п'ять штук, чотири дівчинки і хлопчик. Ну, начебто так і треба. Дивіться, які є здорові яблука. Прям, оце в нас на цьому дереві, на цій деревині одна гілка і ще. Ці, ці невеличкі, а є висять, ну ось, то вже згнило, вон дивіться, яке здорове. Ну, їх рівно десять штук. Ось, ну, порівняно з рукою, та ну таке на всю руку. Зараз і бабуся пішла дивитися, каже, мені цікаво, що ти посадила, що там дивитися. І оце шукали місце, хотіли в дворі, а потім таки вирішили, що біля винограду тут, бо, бо начитались, надивилися, що цій ліані треба начебто, щоб, ой, це я так біжу, щоб прикрито було в тіні, щоб було, була лоза, а те, що вже потім буде пертися, та чого ви, дивіться ж.
Так а що ж воно це таке?
Ну, таке, як виноград, як виноград буде повзти, лізти вгору.
А, ага, знаю, знаю.
Ківі. Ківі, ви ж знаєте? О, отож посадили. Оце в нас хлопчик.
Може, його на, на день відкривати? Чи йому не темно?
Та ні, по-моєму, не надо.
Не надо. Оце хлопчик у нас Адамчик, звати його. Ну, сорт Адам. Так його справді так звати, написано було на горщику. А оце дівчата, це ж понакривали, щоб собаки не побігали. Та кажуть, що до нього коти дуже, котам подобається.
Ну, то ж накривай його ж ніколи.
Та накрию я зараз. А це дівчата, не пам'ятаю всіх нас дівчат, але вони в мене десь записані. Одна, знаю, київська крупноплідна актинідія, а решта, а, Рима ще, Рима он, а дві, та дві, ну, дві десь записано. Оце буду такими, мабуть, горщиками накривати їх, а потім зверху, як виноград, поняли чимось, кухвайку свою віддасте, оцю куртку, я оцю жилетку, <laughs> та й накриватимемо.
Угу, угу.
А це мені чоловік був там у знайомих, чи десь був взагалі, і каже, таких технічних горщиків, яких хочеш розмірів, страшне багато. Ну, дивіться, людина випросила тільки чотири. Вони їх повикидають. <clears throat> А він каже, а вони нам що потрібні? Ну, звісно, що потрібні. І садити ж у них правильно, і ось зараз накривати взагалі буде зручно.
Конечно.
І в мене тільки чотири горщика, а актинідій п'ять. Ну, подивимося, що дуже мені хочеться. Дивлюся в Тіктокові, там взагалі, ну, супер у людей. Та, ну, і дивилася і на Ютубі. <clears throat> То дуже цікава рослина. Як понадивлювалася, скільки мені всього хочеться, то можна чокнутися. Нема де площі, де садити.
Да.
Виноград он ще трішечки в нас висить.
Уже точно, Віточко, що в тебе немає.
Та ні, я буду розширюватись до сусідів.
Ага.
Кудись я таки ж перейду. А що це у вас в руках?
Та он же ж м, вони зібрали листя з того, а те, що перед тим е, кабачки.
Ага, сусіди нам передають, <clears throat> передають нам для курей. Тут сьогодні посадила, ой, Людочки, посадила ось тут коло чимерника оцього.
Ага.
Начебто я ваших порад прислухалася, він мене почав. Хоча б видно, що тут взагалі його.
Ото ти його посадила.
Та ні, я посадила ось піон. І он піон.
А.
Це мені одна Надя, десь з нашої області жінка передала. Там такі шикарнючі піони. У мене тут піони непогано ось тут ростуть. Я їх тут вирішила всі їм умови, бо там людочки, це просто бомбічні. Дай Бог, щоб вони прижилися, заквітли. Вона попередила там перші роки. Дуже вам дякую, Надя. Це в нас з нею був обмін. А оце обмін з Ірою. Я її лілейника, вона мені м, отаку примулу якусь дуже гарнючу. І подивіться, як вона. У мене ось одна, З двадцяти, розумієте? Ну, не хочуть. А ця он і пішла, і он, дивлюся, вже і манюсінькі. Ну, Ірочка так мені і обіцяла, <laughs> каже, у вас вона прийметься. Дякую, дай Бог здоров'я. <clears throat> Дійсно, ви знаєте, я хочу сказати, що е, оці наші обміни, е, е, ну, от, е, ну, навіть в мене якось, ну, не, не зовсім уже тепер і підіймається рука, щось там, не знаю, продавати. Вони безцінні, я вам хочу сказати. По-перше, і е, спілкування з людьми, приємні моменти. Ну, не все ж завжди в нас, не завжди ж у нас все робиться за гроші. Ой, а далі, знаєте, що буду робити? Ось, я так і не допоказала. Ну так, актиніді побачили. Треба сьогодні доставати оце і ховати в погріб. Он, дивіться, бабуся слухає, це ж мені туди треба лізти, буду роздягатися ж до...
Ти що, Вітуню?
Так, а як його доставати?
Та ти що?
А як же доставати?
Так а що, зовсім роздіватимешся.
Ну, до трусів, а як же туди залазитиму?
Та рукою.
Та, понятно, що не ногою, а потім туди стану ж і рукою ж. <laughs>
Вітуню.
Та ну, тут я вам хочу сказати, що оце, оце я достану, а ота, отой, мабуть, десь аж по плече прийде занурюватися. І оце в нас щорічна, отут катавасія. Е, ну, якщо вам мене шкода, то <laughs> лізьте ви. Та я жартую, е, достану. І вже треба в погріб, бо дивлюсь, щось вже не подобається тут цьому лататтю. Латаття мене, о, до речі, привезла, з, на пслі були, привезла. Ой, та нормальна вода.
Та де там нормально?
Та нормальна, я вам кажу. А ці вже треба все, вже треба всі ховати.
Ну так витягай їх оце, поки хоч те.
Прям швиденько, поки тепло, да?
Ну, поки конечно.
<laughs> Так, що ж витягай? Мені ж треба зараз в, в, в підвал всі контейнери нести, туди воду набирати, шланги тягти. Це ж не, не так все це швидко робиться. Зараз робитиму.
Боже, хто ж тобі поможе?
Боже, Боже, хто мені поможе? Сама. Так, тут у мене е, декоративна від е, моєї подруги Лариси, декоративна е, жимолость. Все з нею добре, ось накрила пляшечкою, бо отут хочу, її саме тут коло будинку, тут хочу, де бабуся йде, отак арку куплю.
Вітуню, носок он.
Що? Носок трохи в мене зліз. Шкарпетки, бабушка. Ну. Так, е, там ще понасаджувала кучу цілу всього.
О, Боже, Боже.
Отут десь посадила, це ж потім прибереться, але ще опору не робила. М-м, ялівець. У мене, до речі, такого й нема. Такий гарнючий. Ось манюсінький, зробимо ми йому. Не встигаємо. Ввечері, день же ж на роботі. Ну він тут поки що в затишку. Оці шкани, вони ж викопаються. І вже їх треба прибирати. Та хоча б хоч ще трішечки, слухайте, було тепло. Бо нам ще ж, знаєте, як ото, ще ж обіцяють і заморозки на сьогодні. Ну такий вітер льодяний, у нас вже підряд, мабуть, дня два ввечері.
М, д- Прям такий мокрий сніг йде. Я ще не всі квіти, в мене ще в теплицях і помідори достигають, і перці. А ці вже ві- звідси я прибрала е, всі німфейки, бо водичку цю брали для хурми. От, до речі, той, хто хоче хурму, написано, що вона не любить водичку з, е, ні з колодязів, ні централізовану, ні зі скважину цю, там е, великий, великий, ну, тобто рівень якийсь там чогось, їй не годиться. Вона любить або дощову воду. Ну, ми так вирішили, що ця, вона ж відстояна. І в нас оце, з- тут оце ж е, ця ванна ємність, потім з цього ставочка не будемо вибирати, м, а оце ж будемо на полив залишати. І там ще одна ванна. Ну, полив, який зараз уже полив, як е, в цьому році мені навіть нема куди з басейна воду злити, тому що і так все квашня попід ногами. <clears throat> Ну, нічого. Я себе, знаєте, чим тішу? Попереду, е, попереду йдуть те, теплі, <laughs> ну, я сподіваюся, натоплені вечори, коли можна буде вишивати, в'язати, малювати, читати. Бо влітку цього ну, нема коли робити. Взагалі. Ще роботи е, страшне, і на грядках е, ще куча роботи. Он, дивіться. І оце так, що хочу сказати, вдень ходять просто ці хмари. Тільки е, десь так приблизно сімнадцять, не сімнадцять, дев'ятнадцять нуль нуль починається, як, як в мене найбільше роботи на вечір. Е, отам я починаю то гриби консервувати, бігаю з відрами туди-сюди, то промивати їх. Починає з неба лупити. Оце з таких хмарин. Це будемо знімати, ось будемо цибулю садити на вихідних і часник, ну цим у мене займається мама з сестрою. Тут будемо садити, е, ось агроволокно зніматимемо, на цибулю накриватимемо, бо воно негарної якості, воно два сезони не витримає, м, тому вирішили таким чином. Кругом всього ще багато роботи, ну нічого, впораємося. До речі, той, хто там мені робив зауваження відносно, що я мотлох з грибів, е, ось він, весь цей мотлох, оце таким чином ось розкидаємо по городу. І там он порозкидали кругом. Ну, йде як добриво. Не знаю, с-, наскільки там воно, е, дасть якийсь ефект, але ж все рівно. Так, все, ніч, начебто все показала. Актинідії, ну, ну, як, як їх можна... Покажу вже в процесі. Слухайте, так мені хочеться, щоб вони, е, швиденько, ну, ну, тобто, ну, щоб, щоб уже хоча б на наступний рік хоч щось було. Е, хоча люди пишуть, що є такі на другий рік, а мене нажахали, е, що аж на шостий, на сьомий, що раніше нічого і не чекайте. Ну, поживемо, побачимо.
Тоді на сьогодні кажу все. Зараз йтиму ще в мене в теплиці, е, та зараз покажу, попересаджувала квіточки, вже начебто все останнє. Забиратиму і це до будинку. Усе, нема мені куди його розташовувати, я просто в відчаї. Отак в мене були плани будувати собі теплицю теплу зимову, так і не побудувала. О, тут хорошо, тут добре. А, ось попересаджувала оцю індійську цибулю. Треба нести до будинку мити. Та ось обробляти, бо на ній страшне. Щитівки понарозводили ці, як їх звати. Батько на собаку кричить, збиває мене з думки. Потім оце нертера, воно називалося. Ця квіточка, так вона в мене щось їй не, не подобається, не знаю, не буду в погріб, заберу до будинку. І оцей, що таким білим цвів, я знову забула його назву, он також менший горщик пересадила, і будемо до будинку. І цю відсадила трішечки. Та вже все практично позаносила. Так, а тут ось дивіться ще, яка краса, вон висять ще на всю. Я б вже їх давним-давно поприбирала, так ось. Не знаю, що їх робити, чи закривати, чи що. Тут і, і полуниця, все що завгодно. У мене тут робочі процеси, це ж тут пересаджую. Потім відносимо по містам зимування. Це агапантус, треба його в погріб спускати також, щоб, не дай Бог, не обмерз, він там перезимує. О, оце ще я сюди хожу, он у мене палиця валяється. Роблю отаку, отаку, отаку справу щоранку. Немає ж де їм більше, ну вже не ранок. Слимакам немає більш де жити, як оце отут. Все ж повижирали. Молодий салат сходив, хочу сказати, ні, ні, однієї, ні одного немає. Е, все, все під'їли, у ножу кругом, бачите, їхня ця сліди позалишалися. Оце тільки шпінат не займають, мабуть, не дуже люблять. І отут шпінат я просто взяла, отак покидала, навіть не в землю. Тут дивлюся, вон, бачите, насінина попроростав. А салата жодного. Доведеться знову в горщики накривати, чимось ховати. Це з горщиків я попересаджувала, йому подобається. Так стільки ж тут його, мені ж черепаху годувати всю зиму. Оце все, діляночка пуста, оце все з'їли. А тут трішечки руколи насіяла. І знову ж таки, отут салата немає. І шпінат, он сам по собі. Ось проростає, просто вкинула, і воно росте. І тут трішечки пооб'їдали руколу. От паразити. Тобто доведеться салат знову сіяти в горщики. Ну, ну вже, ну, <laughs> ну нічого, посіємо. Ось ще е, достигають помідори е, шоколадна амазонка. Вони тільки салатні, вони не йдуть на консервацію. Такі вони, бачите, якого кольору.
Е, і смачні, до речі, солоденькі, не кислі. Ну, ось, п- якщо порівняти колір, ось звичайний помідор і ось е, шоколадна ця амазонка. Але ж якщо в баночку кладете, то е, вони ж після першого проливу або навіть е, стерилізації, та не, немає значення, просто кип'ятком залили, вони бігом розпадаються. Тобто на консервацію не годяться. Он які висять гарненькі. Ось це вже наїлись, наїлись помідорів. Вже почали тягти е, з погріба. Вже дві банки з'їли. Кажу, що ви робите? Ви ж о- оці спочатку поїжте, а вже потім будемо ті. Тут ось жовті, оці жовті також такі солодкущі. М, Воно не труфель, я не можу зрозуміти, що, але всередині такі, знаєте, ма- мало кісточок, е, такі вони хрумкі, аж, аж хрумкі. Це я тут грибуся, догрібаюся. Ну, не можу ж по- повиривати, бо ще ж в ящик можна зірвати. А, як будь, не дай Бог, морози на завтра, то зриватиму. Так в ящику он також перегнило, не встигли. І все на цьому. Зараз скуштую помідор. Ану. Дивіться, який, бачите? Коричневий є всередині. Смачні. Все тоді. Бажаю всім гарного дня, плідного. Бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, успіхів. Всього вам самого найкращого. Обов'язково побачимося. З Богом.